Увага! Це не навчальна тривога. Я попереджую, це не навчальна тривога. Сьогодні найважливіший випуск з усіх попередньо мною записаних. Буквально за декілька хвилин ви дізнаєтесь секрет здорової, сяючої, білосніжної усмішки і без жодного візиту до стоматолога. Ми покроково розберемо, що робити для того, щоб до п'ятдесяти років не залишився один жувальний орган в роті, і той язик. Також я розкажу інсайти, як сколотити ціле багатство і ні, ні слова про біткоін. Якщо ви додивитесь відео до кінця, будьте готові, що у ваших руках буде доля біля двох тисяч випускників сімнадцяти вузів України щороку. І це буде на вашій совісті, якщо ви пограбуєте їх і залишите без роботи. Сьогодні я навчу вас правильно чистити зуби. Карієс, пульпіт, періодонтит, втрата зуба завжди має одну єдину причину. І я в кожному попередньому відео про це говорив. Це незадовільна індивідуальна гігієна ротової порожнини. І навіть якщо ви чистите зуби два рази на день по дві хвилини, без вихідних та відпусток, це ще само по собі не є правильною індивідуальною гігієною. Адже важливо не скільки ви чистите, а як саме ви досягаєте ідеального результату. Тому перше правило – ми чистимо зуби не дві хвилини, а поки не будуть чистими. Цей час буде залежати від мануальних навиків, від інтенсивності рухів і навіть від нашого з вами настрою. Тому дві, чотири, десять чи навіть сорок хвилин неважливо, головне – результат, чисті зуби. І це в наших з вами інтересах. Для того, аби розібратися, які ж це правильні мануальні навички та рухи, давайте глянемо ближче на три де-візуалізацію реальної ротової порожнини. Що ж нам таке треба стільки чистити? Отже, в роті залишилось двадцять вісім зубів, адже зуби мудрості ми видалили, пам'ятаємо, так? Кожен зуб має п'ять поверхонь: щічну, піднебінну або язикову, оклюзійну, а також дві контактні поверхні, що межують з сусідніми зубами. Кожен зуб оточений яснами. І перехід в ясенний край аж ніяк не плоский, а має такий півмісяцевий випин. Це маргінальний край ясен. Ця ділянка утворює такий собі балкон, під яким дуже здібно збирається наліт. Ось ця ділянка, перехід шийки зуба в маргінальний край ясен, це ваша основна мішень щоденного чищення зубів. Цілимось саме сюди і нікуди більше. Все інше очиститься разом з цією ділянкою. Отже, визначили, що саме ми чистимо. Тепер розберемось, якими ж рухами. Я підготувався і спитав своїх пацієнтів, яким саме рухам вони надають перевагу. Виявилось, що думки розділились на два основні табори. Хтось чистить зліва направо, а хтось вимітаючими рухами зверху вниз. Але обидва варіанти не повністю правильні і не можуть очистити наші зуби на сто відсотків.
Я рекомендую використовувати модифіковану методику Баса для чищення зубів. Вона полягає в тому, що ми ставимо головку щітки на нашу основну ділянку. Розвертаємо щетинки під сорок п'ять градусів в напрямку до наших ясен і робимо десять колових рухів на одному місці. Важливо, нашу щітку нам потрібно взяти за кінчик ручки і тримати її або як кулькову ручку, або як смичок. Колові рухи – це ваші основні рухи зубною щіткою, і швидше за все вам потрібно буде цьому заново навчатись. Тепер найважливіше – як правильно чистити, щоб нічого не пропустити. Я рекомендую два варіанти, які підійдуть абсолютно для кожного. Ми ділимо всю ротову порожнину на чотири ділянки, так звані чотири квадранти. Верхній правий, верхній лівий, нижній лівий, нижній правий. В кожному квадранті нам потрібно почистити три поверхні – щічну, оклюзійну та піднебінну або язикову. Ми починаємо з першого квадранта. Щічна поверхня абсолютно вся коловими рухами. Переходимо на оклюзійну поверхню і повертаємось піднебінною поверхнею до передніх зубів. По завершенні ми переходимо до наступного квадранту, також три поверхні, коловими рухами абсолютно все. А другим варіантом є очищення не по квадрантам, а очищення всієї верхньої щелепи. Зліва направо три поверхні. Після цього ми переходимо на нижню щелепу, зліва направо також три поверхні. Недоліком другого варіанту є те, що ми захочемо це зробити якомога швидше і не будемо приділяти достатньої уваги всім ділянкам. Тому я рекомендую все ж таки перший варіант – розділяти всю ротову порожнину на чотири квадранти і детально, ретельно очищати три поверхні в кожному з них. Після того, як ми завершили очищення наших трьох поверхонь, я рекомендую повернутися до двох дуже важливих ділянок. Це внутрішня поверхня верхніх, а також нижніх різців. Вона має свою особливість. Ширина головки зубної щітки не дозволяє нам якісно очистити цю ділянку. Тому я рекомендую розвернути щітку вертикально, щоб кінчик був на рівні ваших очей, а робоча частина була вузька ділянка. Таким чином, коловими рухами ми зможемо якісно очистити внутрішню поверхню нижніх різців. А для верхньої дзеркально навпаки. Щітка вертикально, а чистимо ось цим. Таким чином, індивідуальна гігієна ротової порожнини зубною щіткою повністю завершена. Я вас вітаю. Отже, сьогодні ми розібрали чотири основних питання. Перше – це скільки саме потрібно чистити зуби, на яку ділянку нам потрібно націлюватись, якими рухами це робити, та як саме потрібно чистити, щоб нічого не пропустити. Тож так просто і на цьому все? Не зовсім. На початку відео я вам казав, що зуби мають п'ять поверхонь, а ми почистили всього три. Це як помити всього лише багажник, кришу та капот машини. А що робити з дверцятами, тобто з боковими контактними стінками зубів, а також як вибрати правильну, класну зубну щітку, поговоримо про це в наших наступних відео. Тож дочекайтесь і до зустрічі!